Останній етап техніки продажу – підписання або заключення угоди. Зверніть увагу, є певні сигнали готовності до підписання угоди. Якщо ви їх побачите, треба зразу ж переходити до завершення продажу і підписання угоди. Це скорочення міжособистої дистанції. Клієнт став до вас ближчим фізично, на відстані руки і ближче може. Схвальні жести, він киває, позитивне ставлення до вас. З'ясовує терміни, умови оплати, документи, проявляє зацікавленість і активність, приймає відкриту позу, тобто перехрещених рук, ніг нема. Питає рекомендації, запрос інформації, гарантії. Все це вербальні і невербальні знаки для заключення угоди. Для цього ви можете використовувати для впевненості переконуючі слова, активність, визначний, виразний, вони гарні слова, згадуємо паралінгвістику, це надасть вам впевненої поведінки, і ви будете виглядати у глазах клієнта дуже гарно. Старайтесь урізноманітнювати свою мову. При завершенні продажу спитати про готовність працювати, вербалізувати готовність, якщо ви це побачили, щоб людина сказала. Допоможіть клієнту прийняти рішення, розкажіть процедуру, які документи підготувати, як проходить процес, в які терміни він готовий надати документи і почати працювати. Після погодження з клієнтом не обговорюйте інші питання з документами або зразу оформлюємо документи, або домовляємося, коли він прийде з документами. Будьте спокійні і впевнені в себе, і особливо позитивні, демонструйте позитивні знаки уваги. Після зустрічі, неважливо, в офісі чи у нього, у клієнта, чи він прийшов в банк, уділіть п'ять хвилин, щоб оцінити ентузіазм, ентузіазм клієнта. Від е, мінус п'яти до плюс п'яти така шкала. нуль нейтрально, взагалі сидить, мовчить. І якщо, для чого це потрібно? Ви, можливо, перед заключенням угоди будете зустрічатися з клієнтом два або може більше разів. Тому оця оцінка вам допоможе побачити, як ви розвиваються стосунки з клієнтом. А, а відповіді на ці питання допоможуть на, підготуватися до наступної зустрічі, там, де у клієнта, з клієнтом ви спрацювали не на сто відсотків. Це резерви, пошук резервів. Техніка продажу не обмежиться тим, що ми зараз сьогодні розглянули в короткому форматі, тому книги ніхто не відміняв. Самостійно читати вам ніхто не забороняє. Успіхів вам в продажу, гарних результатів, багато нових клієнтів.